До вашої пропозиції.
Так, ми в ефірі, ми продовжуємо відеомарафон, прес-конференцію «Львівщина вибирає Верховну Раду». Зараз впродовж п'ятнадцяти хвилин ви будете спілкуватися з двома нашими гостями. Пан Вадим Голуб, начальник групи зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації управління Західного територіального командування внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України, підполковник. Пан Павло Василенко, керівник територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій у Львівській області.
Прес-служби.
Прес-служби, так.
Начальник образиться.
Керівник прес-служби, керівник прес-служби. Я хотів вас підвищити, бо ви майор. Дякую вам за те, що прийшли. Прошу, хто перший? Пан Голуб, яка ситуація на виборчих дільницях і які ваші спостереження станом на дванадцяту годину тридцять хвилин? Прошу.
Значить, станом на дванадцяту годину тридцять хвилин проголосувало близько вісімдесят відсотків військовослужбовців внутрішніх військ. Значить, по всьому західному регіону вони голосували, голосували і продовжують ще голосувати на п'ятнадцяти виборчих дільницях. У Львові це відбувається на двох виборчих дільницях. Це у тридцять шостій школі, вулиця Володимира Великого, п'ятдесят п'ять, та у сорок восьмій школі на Рубчака, вісім. Сьогодні військовослужбовці патрульних підрозділів з шістнадцятої години заступають на службу з охорони громадського порядку. Службу вони нестимуть у всіх районах міста Львова і також на, у ліні-, на лінійному відділі на станції Львів. Службу нестимуть до двадцять другої години.
Це основна інформація, так? Добре, відтак ми перейдемо до запитання журналістів. Пане Василенко, вам слово прошу. Прошу мікрофон до себе так для зручності. Так, дякую.
На сьогодні, зараз станом на дванадцяту годину у нас так само всім працівникам органів підрозділів ем ен ес була надана можливість здійснити волевиявлення. Дещо пізніше пройшли зміни чергових караулів, чергових підрозділів. Загалом підрозділи зараз перебувають на режимі підсиленої готовності, тобто введена в розрахунок резервна техніка в пожежних підрозділах для того, щоб там, де є на виїзді одне відділення, на час проведення виборів їх було два, щоб підвищити оперативність реагування. Загалом зараз задіяно близько півтори тисячі працівників ем ен ес до несення служби, це як в підрозділах, так і поблизу виборчих дільниць на забезпечення пожежної та техногенної безпеки. Загалом до реагування на даний момент готово двісті дев'яносто одиниць пожежної техніки, в тому числі готові і сорок чотири одиниці пересувних електростанцій, оскільки штормове попередження ми отримали ще в середу про погіршення погодних умов на території області саме двадцять сьомого — двадцять восьмого числа. Цей прогноз підтверджується, тому Перебуваємо в такій готовності в разі потреби дати освітлення на проблемні виборчі дільниці. Загалом підрозділами Головного управління Державної інспекції техногенної безпеки у Львівській області були перевірені всі виборчі дільниці. Звичайно, що найбільше уваги приділялося дільницям, розташованим у сільській місцевості. Це, наскільки ми знаємо, в основному це приміщення ФАПів, клубів, приміщення, які певний час не використовуються, там, де опалення не працювало тривалий час, тому там здійснювались певні перевірки. І якщо говорити про несення служби нашими працівниками саме поблизу цих виборчих дільниць, то були проінструктовані члени виборчих комісій діям на випадок виникнення пожеж, інших надзвичайних подій, і певну посильну допомогу наші працівники готові надати в питаннях здійснення заходів щодо забезпечення безпеки як виборців, так і безпечного проведення самого виборчого процесу. Ну, наголошуємо знов-таки на складних погодних умовах, які є на території області. Все ж таки треба зважати. І основне питання, яке стоїть на сьогодні, це інформування. Інформування підрозділів ем ен ес про певні ускладнення, які виникають під час волевиявлення громадян, і усунути, які можуть допомогти саме наші підрозділи.
Дякую. Колеги, прошу запитання. Вмикайте мікрофони. Які запитання? Було запитання про м, спецпідрозділ «Беркут». Ми розуміємо, що цей підрозділ не у вашому підпорядкуванні, але оскільки ви люди з погонами, то ви можете відповісти на запитання, чому так багато беркутівців десь на дільничних комісіях, там, де відбуваються вибори?
Ну, значить, я мушу зауважити, що військовослужбовці внутрішніх військ, вони не несуть службу на без, без, безпосередньо на виборчих дільницях. Вони несуть службу, будуть нести службу з шістнадцятої години на маршрутах патрулювання у всіх районах міста Львова, наближених до виборчих дільниць. А службу безпосередньо на дільницях будуть нести працівники міліції, відповідно до розрахунку.
Дякую. Колеги, запитання. Звертаюся до журналістів в конференц-залі Львівського прес-клубу, які активно пишуть інформацію для своїх засобів масової інформації. Вже бракує часу на запитання, так? Прошу, є запитання? Мікрофон, пане Мазюк, прошу.
О, е, якийсь ен пе, ну, на кшталт, там, е, не знаю, спроб підпалу дільниць, вкидання петард в урни, ну, я, я...
Не дай Боже.
Не було.
Ні, звичайно, не було. Гадаємо, що це, цього і не буде. Гадаємо, що цього і не буде. Звичайно, готові реагувати на певні події. Проте тут необхідно зауважити, що є законодавство, яке чітко прописує порядок дій у разі виникнення певних подій на виборчих дільницях. Є перелік осіб, це посадові особи саме виборчих комісій, які мають право перебувати на території виборчої дільниці. Тобто не говоримо зараз про будівлю загалом, де розташована виборча дільниця, а саме про територію виборчої дільниці. Певні приміщення, певна площа і так само розписані їхні дії. Тобто це вже здебільшого залежить від членів виборчих дільниць, про те, як вони будуть реагувати на ті чи інші події.
Запитання, колеги, прошу. Якихось провокативних викликів, лжевикликів не було нічого сьогодні.
Не було. Не було, не було, не було. Віддзвонювалися і наші районні підрозділи. Все в звичайному режимі. Ну, в принципі, будемо зважувати на те, що все ж таки Львівщина, Галичина, мабуть, зараз після дванадцятої години, як завершиться служба Божа, то буде основна маса виборців прибувати на дільниці, це здебільшого сільська місцевість. Ну, звичайно, буде якийсь певний наплив. Проте поки що все спокійно.
Ну, але це будуть віруючі виборці, тому від них чекати правопорушень ми не будемо, так?
Звичайно. Звичайно. Ну, думаємо, нічого такого не буде.
Запитання, колеги, прошу.
До того ж, треба наголосити, чому не очікуємо, оскільки, зверніть увагу, останніх півроку проводилася активна інформаційна кампанія по роз'ясненню населення вимог нового законодавства і відповідальності, яка настає за так званий телефонний тероризм. Були зміни до законодавства, і тепер вже передбачена не адміністративна відповідальність у вигляді штрафу, а вже кримінальна відповідальність, позбавлення волі, і тому деякі гарячі голови це має остудити. До того ж, не забуваємо, що Львівщина, як і вся Україна, активно готувалися до євро, підрозділи, які здійснюють контроль за дотриманням правопорядку, і до яких надходить першочергово така інформація про псевдозамінування, оснащення технікою, яка визначає телефонні номери, з яких здійснюється дзвінок. Тому гадаю, що таких викликів не буде. Вже люди будуть зважати на кримінальну відповідальність. І, користуючись нагодою, знов-таки наголошую на цьому, можливо, це Хтось, хто має якийсь певний намір, почує цю інформацію, прочитає її і відмовиться.
Відмовиться. Таке запитання, скажіть, будь ласка, чи інструктаж цьогоріч на виборах відрізнявся чимось від інструктажів на попередніх виборах? Був, був якийсь акцент особливий чи ні у ваших підрозділах ем ен ес, у внутрішніх військах ем ве ес?
На погодні умови. Основне – це погодні умови.
Тільки на погодні умови, так?
Звичайно.
Пане Голуб, у вас так само.
Ну, я вам скажу, що військовослужбовці, які йшли голосувати, ніхто не інструктував, це їхня особиста справа, і кожен з них там зробить свій вибір так, як він вважає за потрібне. Їм просто видали звільнюючі записки, і вони, відповідно, пішли голосувати. А щодо служби з охорони громадського порядку, то інструктаж якби є такий, як і завжди, що вони повинні її сумлінно нести і е, вживати всіх заходів щодо попередження правопорушень.
Колеги, запитання прошу. Вмикайте мікрофон. Поки ви не ставите запитання, скажіть, будь ласка, таке провокативне, але дуже важке і болісне е, запитання. Шини ви вже встигли поміняти в своїх автомобілях на зимові? Не в персональних, а в своїх службах. Це якось відбувається, зважаючи на прогноз погоди чи ні?
Звичайно, і комплектуються автомобілі, укомплектовані і паяльними лампами, і ланцюгами проти ковзання у нас же автомобілі укомплектовані. Знаєте, тут підготовка до виборчого процесу, все ж таки державна структура і будь, будь-які певні недоліки в разі виникнення надзвичайних подій можуть призвести не тільки до якихось певних негативних наслідків, а й до запитань з боку різних контролюючих органів. А чому? Тому з цим ніхто, звичайно, не жартує. І були наші працівники в підрозділах, передивилися, не тільки, будемо казати, зимові шини, літні шини, передивилися, звичайно, і забезпеченість особового складу і теплим, підмінним одягом. Все ж таки, знов-таки, у нас основна була така червона ниточка – це зміна погодних умов.
Це,
Чомусь припало на двадцять сьоме — двадцять восьме число, ми до того готувалися і усе озброєння це зустрічає.
це не випадкове запитання. Я сам вранці хотів поміняти шини на зимові, але шиномонтажники у Львові сьогодні відпочивають, голосують і всі зачинені. Так? Я собі подумав, що прогноз погоди на ожеледицю, на сніг, а відтак через два дні ми будемо говорити про те, скільки аварій виникло через те, що не могли. Пане Голуб, у вас так само все нормально в підрозділах. Запитання, колеги, прошу. Є? Немає запитань. Отже, бачите, ви так чітко все розповіли, і так журналісти все зрозуміли, що запитань до вас немає. Ми дякуємо вам за те, що ви взяли участь у прес-конференції відеомарафоні «Львівщина вибирає Верховну Раду». Бажаю вам гарного дня двадцять восьмого жовтня.
І через п'ятнадцять хвилин у нас о тринадцятій нуль нуль тут буде пані Ірина Фаріон від «Свободи» і Михайло Хміль від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», кандидати в народні депутати у місті Львові. До зустрічі через п'ятнадцять хвилин.